Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас перше березня і ми будемо сіяти тютюн. Сьогодні сіємо Virginia Gold, Берлі сорок шість, Гавану і Bolivian Criollo. Сіяти будемо ось в такий лоточок, він вже з дренажними отворами. Ну, насипаємо ґрунт. Будемо сіяти поверхневим способом. От в такому у нас буде по одному рядочку Bolivian Criollo і Гавани. Трошки притиснемо ґрунт. Зробимо ось такі рядочки. Рядочки, доріжки. Проливаємо. Тут у нас дощова вода і е, ну, розчин марганцовки слабенький, така рожева водичка. Будемо сіяти за допомогою ось такої сівалочки. Ну, насіння нам потрібно небагато, воно дуже дрібне. Ну і сіємо в рядочок. Це так прикриваємо, щоб, ну, можливо, там не відскочила насінина в інший рядок. Рівномірно просто розподілюємо по поверхні. Наступною посіємо гавану. Тут добре видно насіння, те, яке посіяли. Тепер сіємо гавану. От, ну і так само ми посіємо і решту сортів. Наступного разу тютюн ми посіємо десь за два тижні. Цей тютюн ми потім будемо пікірувати в стаканчики. А поки чекаємо сходів.
Тепер змочуємо насіння заприскувача. Там також залита дощова вода, розчин марганцовки. За допомогою плівки робимо парничок. І насіння ми залишаємо тут на столі. Зрештою розсади не будемо ставити в тепле місце. Будуть отут у нас в хаті на столі вони і прокидатись. Все. Тютюн посіяний. Що далі буде відбуватися, буде в наступних відео на нашому каналі. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. А ми посіємо ще решту тютюну.